Коли була вівторок, я на молитовному служінні, і проповідував Сергій Михайлюк. Він проповідував за те, що треба молитися нам за рідних, за близьких, тому що ворог дуже тяжко вирватися з ворога, коли він тримає, і людині дуже тяжко покаятися. І мені прийшло на серце засвідчити за мого ріднього брата, як він прийшов до Бога, тому що немало молитв пролили, ми також рідні, не те, що говорити батьки. Нас було в сім'ї семеро, брат був найстарший, брат Толік. Він, кінчивши школу, пішов вчитися в Харків на електрика. Пішов із дому далеко, перестав ходити в зібрання, відійшов від Бога. Я була маленька ще, але я дуже пам'ятаю, як мама з татом дуже часто говорили за його, молилися, плакали, перебували в постах. І коли він приїжджав додому, він все говорив татові: тато, я ще піду, поки я молодий, я ще хочу вивчитися, десь працювати, я ще, я ще вспію. І коли вже ми підросли е, сім'єю, то ми всі діти теж ставали з татом і з мамою на молитву, молилися, просили, щоб Господь торкнувся серця брата, так як ми всі шість діток ходили в зібрання, а він не ходив. І е, пройшов трошки невеликий відрізок, тато наш раптово захворів і помер. Лишилася сама мама. Було дуже тяжко мамі, вона дуже плакала, просила, щоб ми з нею молилися, просили щось, ну не знаю я, <clears throat> але вона ну, великий, велику працю прикладала для того, щоб син навернувся до Господа. Ну, ми мали вже, вже ми були дорослі, кожен мав сім'ю, і коли приїжджали додому до мами в гості провідувати, мами одне було завжди, одна, одна просьба була: дітки, коли ви пороз'їжджаєтеся із дому, ну, від мене до своїх домівок, не забувайте згадувати вашого брата ім'я. І так і було, ми завжди молилися за його. Час ішов, він женився, женився. І так як мама завжди просила його, щоб він йшов на зібрання, то він з дружиною своєю деколи приходили. І так Господь торкнувся серця дружини, покаялася його дружина, Бог їм дав троє діток, покаялися дітки, а він це ні. І все, будь-то й приходив деколи в зібрання, але не хотів. Я це свідчення просто дуже так мені, не знаю, чого Бог поклав на серце розказати. Може, кому воно дійсно піддасть тої віри, щоб мали силу далі молитися за своїх рідних і близьких. І коли вже дружина ходила, і дітки на зібрання, звісно, вони також молилися, ми їх підтримували молитися за брата свого. І одного разу дзвонять мені, кажуть, що то був вересень, він виліз на дерево обривати яблука і впав з дерева. Впав з дерева, і він пошкодив собі хребет і шию. Забрала скора його в лікарню. Він не ворушив ні руками, ні ногами, нічим. І сказали лікарі, нам подзвонили вже, моліться за Толіка, тому що лікарі ніякої надії не дають. І кажуть, що він ходити не буде. Ми плакали. Я просто собі так думала, думаю, Господи, стільки пролито сліз, стільки постів принесено, і батьків, і ми, і невже то кінець, Господи? Не дай, щоб так було. Ми всі так молилися. І три місяці він лежав в лікарні, ну, був прикутий до ліжка, була дружина, його син був з ним. І коли їх виписали, його виписали додому вже, сказали, що можете забирати, тому що він ходити не буде, буде просто так лежачий. Привезли його додому. То було дуже тяжко, тому що він не хотів ні з ким говорити. Я казала, Толік, на кого ти обідився? Тебе не, тобі нема на кого обіжатися, просто сам на себе, Толік. Ми молилися, просили, ти все не слухав. Толік, таке повинно статися, мабуть, бо нашої зупинки ніхто не бачив. Не хотілося, звісно, хай Бог береже, щоб нікому не треба було таке проходити, тяжке, як і пройшов він. І він плакав, він молився, він читав Біблію. І ви знаєте, що просто чудо Боже сталося десь через місяць часу.
Дзвонить його дружина і син, він каже: тітя Люся, не переставайте молитися, ще трошки-трошки. Тому що наш тато, каже, він сказав так, якщо Господь мене підійме, дасть мені, що я встану на ноги, я вже більш не одного шагу назад, тільки вперед, я віддам серце своє Богові. Я казала: Толік, а чого, як ти лежиш, не можеш віддати серце Богові? Він мовчав, нічого не говорив. І пройшло десь, може, два тижні ще, дзвонить його син, каже, наш тато вже піднявся, і їх так молитвений дім, просто через дорогу від хати вони живуть. Просто перейти дорогу і молитвений дім. Він помаленьку зайшов в молитвений дім, і він зразу покаявся. Покаявся, віддав серце своє Богові. Слава Богу. Це пройшло вже шість років. Він щиро покаявся, і вже літом, на другий рік, після зими, вже це все він пройшов, прийняв святе водне хрещення, служить Богові щиро. Ви знаєте, я така рада, що ми побачили дійсно відповідь на наші молитви, і я вірю, навіть в своєму житті, скільки, скільки милості, просто завжди боюся розказати. Багато просять, може, сестра, маєш свідчення на, на цих зібраннях. І завжди страшно було. А це свідчення просто Господь мені так поклав п'ятницю. Я, я, ми помолилися, Міша заснув, а я довгий час не могла заснути, і мені просто Господь говорив, щоб я це сказала, не знаю для чого. Я дякую Богові за все, що чує молитви. Хай Господь благословить. І щоб хто молиться за кого, не, не потратили своєї надії, а вірте, що Бог вийде на зустріч, тому що молитви батьків діють, навіть хоч і нема вже їх. Якщо вони й померли, то, але молитва має велику силу, і Господь вийде на зустріч, хто молиться. Слава Богу! Я хочу ще розказати вірш. Коли душа стомилася до краю так, що стомилась навіть твоя плоть, коли, здається, виходу немає, ти не забудь, ким є святий Господь. Буває так, що хочеться мовчати, хоч у душі багато фраз і слів, та їх не можеш вголос ти сказати, бо їх ніхто в житті не зрозумів. Бувають дні, наповнені печаллю, здається, чаша сповнена ущерть, а віри залишається так мало, і ти не можеш далі уперед.
Цей час тяжкий, бо у такі хвилини не хочеться навіть з Богом говорить. Болить душа і покидають сили, та поруч він, щоб знову підкріпить. Його рука для тебе не коротка, йому не треба говорити слів. Його батьківська і лагідна турбота з тобою буде серед темних днів. Він добре бачить, знає середину, чому і що, і як тебе гнітить. Ти просто стань, в молитві на коліна, хай твоє серце Господу кричить. Ти помовчи, це також всім потрібно, не завжди є натхнення і слова, та Богу з неба дуже добре видно, коли душа від болю ледь жива. Бог бачить все, і ти йому віддайся, коли у тебе знов забракне слів, іди до нього серцем, не лякайся, таке буває, коли мало сил. Ти просто довго залишився сильним, та руки опустилися в бою, а Ор і Аарон також безсильні і не вникають у біду твою. Ти відпочинь, тобі це так потрібно. Згадай пророка Божого Іллю, про глек води і про буханець хліба, щоб не знеміг в подальшому бою. Ти відпочинь, стомившись у дорозі, ти просто випий з джерела води, для того, щоб не впасти у знемозі. Ти відпочинь і далі твердо йди. Ти помовчи, хай серце заридає, нехай мовчать закриті й вуста, бо твій Господь без слова усе знає, Він знає, як стомилася душа. Поплач, поплач, Бог витре усі сльози, через ці сльози вийде твоя біль, і стане легше на земній дорозі душі від горя, змученій твоїй. Дай, Боже, сил пройти через страждання, поневіряння і занепад сил, через пустелі, смутку і вагання, так, щоб джерела в них свої відкрив. Тут на землі багато болю буде, великих і малих тяжких речей, та хай душа ніколи не забуде про край без горя, сліз і без ночей.
Допоможи нам вірою триматись усіх твоїх нам даних обітниць, ніколи у житті нам не здаватись, а завжди погляд піднімати ввись, туди, де ти на нас усіх чекаєш, щоб дати нам нетлінного вінця. Допоможи дійти простори раю до ніг благословенного Отця. Коли душа стомилася до краю, так, що стомилась навіть твоя плоть, коли, здається, виходу немає, дай не забути, ким є твій Господь. Амінь.